Логіко-математичний розвиток "Зліпи сніговика". Дітки, подивіться на картинку та скажіть, яка пора року зображена на ній? Так, зображена пора року зима. А що ми з вами взимку ліпимо зі снігу? Сьогодні на занятті з математики ми з вами зліпимо сніговика. Але нам потрібно для цього виконати вправи. Перед нами одиниця. Поважають цю сестрицю, бо без неї час застряне, нового числа не стане. Дітки, яка цифра зображена на картинці? Дітки, а тепер я пропоную подивитися на картинку та сказати, на що схожа цифра 1. Слідкуйте за стрілочкою та називайте. Подивіться уважно на картинку та скажіть, скільки яблук ви на ній бачите? Якою цифрою ми позначимо одне яблуко? Знайдіть на картинці цифру 1. Дітки, дивіться, які ви молодці! У нас уже отримується силует сніговика. Ну що ж, продовжуємо далі. Роздивіться уважно картинку та назвіть предмети, які на ній зображені, а допоможуть вам цьому стрілочки. Ну що ж, почали? На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Які предмети зображені на цій картинці? На яку геометричну фігуру схожий годинник та подушка?
А ось до нас завітав трикутник. Дітки, давайте ми з вами разом порахуємо, скільки в нього сторін. Слідкуйте за стрілочками та рахуйте. Скільки всього сторін у трикутника? А скільки кутів у трикутника? Давайте порахуємо. Так, у трикутника три сторони та три гострих кути. А як ви вважаєте, трикутник може котитися? Ні, не може, тому що йому заважають кути. Подивіться та скажіть, на що схожий трикутник? Розумнички мої, як ви чудово попрацювали! Ось в нас вже з'явилися і очі, і носик сніговика. Продовжуємо далі. Подивіться на картинку та скажіть, де знаходиться сніговик? А де тут знаходиться сніговик? А тут наш сніговичок де знаходиться? Дітки, ви великі молодці! Ми так чудово з вами попрацювали і зліпили ось такого гарного сніговика.